Так все набридло, тепер дах мій дім. Я хочу літати, наче пропелер в спині, і, можливо, до сонця, а потім у воду, та на камені три літери смерті. Так, все могло бути гірше, але погано. В голові не містяться гарні думки, так що навіть рима не існує їм усім. Давиш на гальма та пропадаєш. І тепер в задзеркаллі, щоб зустріти кота, можливо завітати до короля на чаювання, а ще краще з Алісою станцювати вальс. Як завершити нашу розповідь книгою? Хоча це як дежавю, щоб змінитися, щоб не наступати і не задовбатися.